Кілокалорія – це енергія, що отримується організмом з їжею, яка потім витрачається на підтримку життєдіяльності. Якщо ми витрачаємо менше калорій, ніж споживаємо, організм починає запасати ці надлишки і набирати вагу. Логічно припустити, що для підтримки стрункої фігури потрібно витрачати більше енергії, ніж надходить з їжі. Саме на цьому постулаті заснована більшість дієт. Однак на практиці підрахунок калорій абсолютно марний. До такого висновку прийшли британські вчені. Чому рахувати калорії-нудно і марно? 1. Вчені з Імперського коледжу Великобританії заявили, що точно підрахувати калорії в їжі можливо тільки в лабораторних умовах, тому схуднути таким чином не вийде. Крім того, всі люди індивідуальні, з однієї і тієї ж їжі кожна людина отримає різну кількість енергії і по-різному її витратить. Недарма одні їдять все підряд і не додають увазі, а інші поправляються навіть на голодній дієті. 2. Також вчені кажуть, що на розщеплення простих і складних вуглеводів і жирів потрібні різні витрати енергії, які саме, точно невідомо, тому порівнювати продукти по калорійності досить важко. 3. Нарешті, в різних умовах енергія з їжі витрачається по-різному, все залежить від фізіології людини, його активності, особливостей метаболізму. І частина надійшла енергії взагалі виводиться з організму разом з природними відправленнями. В кожному конкретному випадку вона різна, таким чином, на процес схуднення впливає занадто багато різних факторів, тому простим підрахунком калорій тут не обійтися. Замість цього вчені радять людям насолоджуватися їжею, покладатися на здоровий глузд і заняття спортом і не займатися нікому непотрібною калькуляцією. Як схуднути без підрахунку калорій? Низькокалорійні дієти, що вважалися раніше основою здорового харчування і ефективним способом зниження ваги, на перевірку виявилися тортурами для організму. Голодування позбавляє організм необхідних поживних речовин, негативно впливаючи на фізичний, розумовий і емоційний стан. Щоб схуднути, сучасні системи харчування закликають не голодувати і фанатично підраховувати калорії, а займатися фізичною активністю і стежити за режимом харчування і кількістю їжі, яку ви з'їдаєте. Зрозуміло, перевагу потрібно віддавати здоровій їжі, а не фастфуду, цукеркам та іншим джерелам порожніх калорій. Вибирайте цільні свіжі продукти без зайвої хімії, овочі, фрукти, крупи, молочку з мінімальним терміном придатності, а також м'ясо і рибу в необробленому вигляді.